Доброго здоров'я, пані та панове. Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, я український письменник, автор книжки «Сьома рота. Сміх та сльози». Одне із найпопулярніших питань, які я отримую в свою сторону: чим особливі ваші книжки? І зізнатися, на самому початку своєї письменницької кар'єри я завжди прагнув придумати якусь цікаву відповідь, таку, щоб, ну, точно вразити, точно переконати, що вони особливі. А потім зрозумів, що це хибний шлях, тому що коли вас запитують, чим особлива ваша книжка, найгірше, що ви можете зробити, це почати перераховувати ті особливості. Тож <laughs> не то від ліні, не то від шаленої винахідливості я почав казати, що вона нічим не особлива, вона така сама, як і всі інші. <laughs> Інколи люди не розуміють такої відповіді і думають, що я якийсь дурко. Можливо, до речі, так і є. Але суть не в тому. Як на мене, словами ви ніколи не передасте, чим особлива книжка. Ніякий опис, ніяка анотація. Можливо, обкладинкою можна трішечки натякнути, що книжка особлива. Але щоб зрозуміти і повірити в це, її потрібно прочитати. Ось і все. В цьому весь секрет. А поки ви її не читали, «Сьома рота. Сміх та сльози», чи 2402, чи будь-яка інша моя книжка, вона буде така сама, як інші. У мене все. Шануйтеся.